Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. 2 хвилини на сьому. Вже бачите, майже темно. Зайшов до Нової пошти, отримав посилочку з Китаю. Там, ну, і мені взуття, і Максику одяг, і дитині щось там таке замовляли. Так що зараз прийду додому, повечеряю і підемо з Максиком гуляти, покажу, який він. Як буде красивий в новому одязі. 15,8. На російськомовному каналі сказав 7 градусів тепла. Зараз подивився 8. Сьогодні на градус тепліше, ніж учора. Це гарно. Вон Максику такий одяг. <laughs> Красивий. Гарний вечір. У мене ж є тепер нова рулетка і ліхтарик. <laughs> Це можна. А на російськомовний знімав, навіть забув, що тепер така з Китаю приблуда приїхала. Ах, який гарний, красивий. Не Адідас, а Адідох. <laughs> Усім тихого вечора бажано. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. І мені тепло, і Максу тепло, і мені теж одяг такий прийшов з Китаю. Прямо, ну, термобілизна, вона одягнув удома, удома вже холодно. І я кажу дружині, жарко, тепер можеш моя <laughs> покривадло чи як забирати. Буду спати в одній термобілизні. Все. Тихого вечора, спокійної ночі, миру, добра, злагоди. І будемо жити, незважаючи ні на що. На добраніч, мої любі. Пока.